До роботи залучено 20 працівників, два екскаватори та кілька вантажівок. По підприємству вдарили з ворожої реактивної системи залпового вогню С-300 в кінці 2022 року.
Зруйновано 4200 квадратних метрів одне приміщення складське і холодильник, де наші партнери заклали саме сучасне обладнання, значить, 3400 квадратних метрів холодильного обладнання.
За день 5 вантажівок звідси разом роблять 25-30 ходок. Вивозять будівельне сміття на визначений міською владою майданчик, розповів виконроб Микола Неїжсал.
Об'єм будівельного сміття, який вивезли на сьогоднішній день, складає 680 тонн. Крупні елементи, да, подрібнюються спеціальним відбійним молотком, який насаджується на екскаватор. Ну, подрібнюються, відбираються, будівельне сміття ділиться на категорії, там азбестовмісні ми окремо збираємо матеріали, а все будівельне сміття, як бетон, кирпич, вантажиться на автомобілі і вивозиться.
Роботи на цьому об'єкті почали 1 березня. Планують закінчити до 25 березня, говорить виконроб. Проєкт з розчищення завалів реалізовується у 8 областях України, розповів інженер-аналітик в програмі розвитку ООН з управління відходами та руйнувань Олексій Печений.
Ми плануємо закінчення робіт. Цей проєкт став можливим за фінансової підтримки урядів Японії, Кореї та Фонду відновлення громад України. Наша робота на Миколаївщині охопить близько 90 об'єктів з Миколаївській, Широківській, Снігурівській та Первомайських громадах. Це приватні будинки, багатоповерхові житлові будинки, лікарні, школи та інші важливі об'єкти інфраструктури.
В Миколаєві на черзі чотириповерхова промислова будівля, яка також зруйнована ворожим РСЗВ. На підготовчих етапах всі об'єкти обстежують на наявність вибухонебезпечних предметів. Експерти визначають аварійність будівель. Зараз триває підготовка до робіт в області, додав Олексій Печений. Олександр Гордієнко, Роман Волинський, Суспільне, новини Миколаїв.